Радянський Союз нам, українцям, нав'язав російську мову силою, а тепер українці, так само українська влада силою нав'язує російськомовним українцям мову.
Яким чином вона нав'язує російськомовним українцям мову?
Ну, то, що заб- забороняє там, наприклад.
Яким чином забороняє?
Ну, музику, наприклад, слухати, забороняє там. е, Ну як, штрафів нема за російську музику?
Ніхто тобі не забороняє слухати музику. Є е, штрафи за російську музику як музику, випущену е, країною-агресором. Нещодавно, е, нещодавно, наприклад, е, був запит, петиція стосовно того, м, це десь півроку тому, щоб заборонити на стрімінгових платформах крутити музику е, російської мови. На що Єрмак тоді відповів, що немає в законодавстві такого закону, який би це забороняв. Заборонено слухати музику держави-агресора, тих, хто підтримує конкретно. Е, Але знову ж таки конкретної заборони немає, тому що, наприклад, той же самий бі два ніхто не забороняє слухати, хоча це е, музика громадян е, той же самої Російської Федерації.
Ні, це Ні, так я ж не кажу, що по закону заборонено, але по факту заборонено. Так само українська влада силою нав'язує російськомовним українцям мову. Б- Забороняє там, наприклад.